Так, усім привіт. Зробили ми ще одну систему установки дванадцять кіловат Deye. Акумулятори Деєвські також. Поставили три штуки. Все як правильно підключили. Ось сюди плюс знизу, плюс зверху обов'язково, так як в інструкції. А то є умніки, тільки підключають зверху, а нижні не підключають. І кажуть, для чого ставити роз'єднувач, якщо є тут. Для чого тоді написали в інструкції? Показую ті, хто не ставить. Є інструкція, яка показує, що треба робити. Ось роз'єднувач. Ось роз'єднувач стоїть. Щоб не писали і не казали. Ось він тут теж стоїть. А то умніки беруть і кидають прямо туди. І розказують, що на акумуляторах є роз'єдник. Обов'язково треба підключати так, як пише інструкція. А то наші люди спершу не читають інструкцію, потім розказують, що до чого. І є правильне підключення. Зараз я покажу, як воно має бути. Це ось тут. Ось є інструкції. Де у нас тут акумулятори? Ось як в інструкції. Ось як має бути. Зверху, знизу і з'єднати. Так, як має бути. Так що, кому цікаво, можете звертатися. Ось він працює, заряджає. Систему зробили, щоб сама включалась, переключалась на мережу. Із мережі, як нема буде, щоб воно собі автоматично переключалось і завжди в будинку буде світло. Так що дванадцять кіловат. Все супер зробили. Так що, кому цікаво, пишіть. Всім доброго дня.